Мої вітання всім глядачам каналу Тетяни Гай. Сьогодні у нас в студії уже вкотре, але надіємося, що буде відвідувати нашу студію частіше і частіше некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Ви знаєте, Авель, не будемо сьогодні говорити ні про політичні прогнози. Часто дуже наші підписники запитують у коментарях, як можна захистити свій будинок від війни, від негативного впливу, від магії. І чи можна захистити свій будинок, якщо ти, наприклад, знаходишся на відстані.
Так, на рахунок відстані це тяжче. Ну, в принципі, будинок для того, щоб захищати, напевно, спочатку треба очистити. Ми ж не знаємо, що там могло накопитись за декілька років без того самого очищення і захисту. Значить, нам потрібен полин, трава плакун. Полин і трава плакун. Звіробій, ну, він, типу, не в усіх випадках працює. Це треба палити трави і читати замовляння. Насправді полин можна просто пропалити, він сам по собі виганяє все, що тільки можна. Трава плакун, трава плакун, трава плакун, пора проспатися від тяжких дум. Наплакала ти мало, а так всю хворість, боль і тьму в домі пов'язала, плітьми своїми оплітала, з собою забрала, димом погнала. І щось таке. Да буде так, да? І це можна начитати разів 7 і ходити по дому начитувати, і цього буде от з головою хватати.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Більш конкретна форма захисту – це у нас чорна сіль. Її можна, ну, типу четверговою назвати, да? Пожарити на сковородці муку, соль, а теж можна додати туди полину і розсипати по чотирьом сторонам в кожній кімнаті по вуглам. Це також буде добрим захистом.
За часовою стрілкою чи проти часової стрілки?
Тут, в принципі, немає різниці, тому що за часовою стрілкою і проти часової стрілки має більше сенс саме ритуальний ставлений захист. Тобто, да, якщо ви ходите там зі свічкою, починаєте читати молитви, там, Боже, спаси і сохрани, хто там може таке читати, бабки таке читали. Хто починає, як я, ego voco spiritibus mortuorum et veniat ad me et da mihi protege ex malus і так далі. Да? Тобто тут є сенс за часової чи проти часової. Мало в тому, що яку силу ми викликаємо, так ми ще й Маємо зрозуміти, в яку сторону воно, ну, типу, ставиться. А зазвичай це більше стосується майстрів, які працюють.
Тобто почистити свій будинок можна і самостійно, правильно?
Да, почистити свій будинок можна самостійно, і, в принципі, з цього моменту ми вже можемо говорити про сіль по чотирьом сторонам комнати. А з цього моменту ми можемо говорити про якісь мотанки, які треба робити самостійно, не купляти у майстрів. Це дуже сумнівна річ, це та річ, яка, ну, типу, мотанка з покон віків робиться хазяйкою дому для дому самостійно. І вона плететься не то, щоб там дуже довго чи дуже тяжко. Да? Одного відео на Ютубі має вистачити для того, щоб це зрозуміти. І потратити там, ну, півдня свого часу чи пів вихідного, я думаю, спокійно собі можна для того, щоб сплести. Просто в гарному стані, да, там випити кави, поснідати якось гарно, можна в ресторан сходити, щоб було необично. І вже тоді в гарному настрої сидіти і це робити. З добрими побажаннями цього буде більш ніж достатньо.
Дуже гарні поради. Давайте ще розкажемо нашим підписникам. От дуже багато так виїхали через війну з своїх домівок, покинули вимушено свої домівки, не встигли лишити там ніякого захисту і дуже багато насправді питають, як можна захистити свій будинок на відстані.
Ну, для тих, хто не практикує, ніяк, по факту.
Тобто це звертатися до практики.
Це треба звертатися до практика, тому що вплив на відстані – це ж не об'єктний вплив. Ми не можемо щось посипати, щось подиміти, щось наговорити. А для того, щоб впливати на відстані, потрібна якась сила, да? Чи то бісівська сила, чи то там, сила мертвих, чи то божественна сила, неважливо, хоч єгипетські боги. Але треба доступ в сам простір, в реальність для того, щоб впливати в потрібних місцях де завгодно.
І так, а тепер повернемося до того. Почистили ми свій будинок, тепер треба поставити захист. Що порекомендуєте? Дійсно, дуже багато людей у нас є, не всі можуть звернутися так, до практика. Які от захисти порадити нашим підписникам, які можна зробити самостійно?
По моєму досвіду, голки. Голки втикнуті в дверні йомки на вході. Типу, з усіх сторон, там, зверху, знизу, як можна чим більше натикати, і так, щоб не видно було. Це зазвичай заставляє всіх дурних людей вдома закашлятись.
Серйозно?
Да.
А скільки має бути цих голок?
Ну, або 4 по всім вуглам, або 13 в загальній кількості, неважно, куди їх натикати.
Мені здається, що 13 буде значно краще.
Значно краще, да.
А от захистити свій дім і свою оселю, там, чи свою оселю від війни, можливо?
Ну, справа в тому, що коли ми ставимо захист, ми не дуже концентруємось конкретно на тому, на що ми його ставимо. Тобто, в принципі, він має захищати від зла. Яке це зло, я думаю, ми всі уявляємо. Да? Дурні люди, вори, завісники, Ті, хто там можуть потім доложити ворам, такі речі теж бувають. Хто коли куди уїжджає, щоб можна було в квартиру забратися.
Знаю такі випадки, так.
Ну, да, у мене в сім'ї теж таке було. Шкода їх трошки навіть. І, в принципі, на цьому все, да? Тобто і ракета для нас є негативним якимось ключем, і пуля для нас є негативним ключем. А саме тому захист буде працювати абсолютно на всі галузі життя.
Угу. Я знаю, що ви підготували сьогодні дійсно мега дієвий захисний ритуал, який зможе зробити кожен у своїй оселі. Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з того, які інгредієнти потрібні для цього ритуалу, тому що вони дуже цікаві.
Починаємо. Взагалі, ритуал фундаментується на силі джина.
Джина?
Да.
Навіть не...
На силі темного джина. Це у нас зуби
Так, покажіть, будь ласка, нашим, от вийміть, якщо можна, тому що це дуже цікаво. Я от запитала у Авеля перед ефіром, де можна взяти. Це зуби кого?
бика.
Бика.
Зуби бика.
Де їх можна дістати? Давайте спочатку.
Ні, спочатку предісторія. З прадавніх часів бик у нас є мужською силою, захистом, да, він там своїм рогом може бити, реагує на ворогів неадекватно, <laughs> точніше адекватно в його випадку. І дає стабільність, плодоріддя, тобто ще це за шумерів, за Єгипту, це все нам відомі речі, якщо почитати. Саме тому це має бути конкретно бик. Да.
Де їх взяти можна?
Де їх взяти? Я <laughs> замовляв на OLX, але я замовляв не просто зуби, я замовляв цілий череп, і зуби я оттуда повинімав. Якщо дуже сильно хочеться захистити людину чи дім, я думаю, спокійно можна знайти і порішати це питання.
Угу. Що потрібно ще?
Ще у нас чорний мускус
Чорний, незвичайний.
використовується в парфумерії.
Скажіть, будь ласка, чи можна звичайний, тому що звичайний мускус можна купити там олію в аптеці, чи можна використати звичайний?
По факту той звичайний мускус в аптеці не натуральний. Він ну, аптечним, не аптечним, хімозним шляхом, коротше, винайдений. Нам треба конкретно екстракт з оленя чи якесь там маленьке животне, яке бігає, я не знаю. У мене конкретно з цього маленького животного.
Мускус, да, можна глянути?
Да. Можна і понюхати, він класно пахне. Естественный афродизиак.
Таким кисленьким.
Вот, в принципі, ладан. Можна купити і в церкві, і де завгодно. Свічка.
Свічка біла, так я розумію?
Да, біла або червона. Хоча я не думаю, що тут є різниця конкретно. Ми працюємо з духом, а не з якимись магічними аспектами.
Стихіями. Угу.
Ось. Ну і, в принципі, нам знадобиться там фотографія, кого ми захищаємо, і 1000 гривень, які треба буде спалити як плату. Сам зуб зберігається потім вдома. Або обкутаний фотографією, кого ми захищаємо, або десь на полочці поставити. Ну так, щоб його ніхто не бачив.
Це може бути ціла, наприклад, фотографія цілої родини, яку треба захистити.
Справа в тому, що захист працює тільки або на воєнного на війні, і не дай Боже це зробить ТЦКшник чи ще хто хоче її уникнути, тому що відлетить страшно. Типу, я для того, щоб отримати цей ритуал і дати його людям, заключав домовленість на те, що він буде працювати конкретно так з цим духом.
Угу.
Саме тому він працює або на воєнного, або на захист від війни. Ну, типу, все. В
Все, ну це дуже зараз актуально і дуже доречно, тому що мало хто дає такі захисти, правда, от, за що вам дуже вдячні. Покажіть, будь ласка, як виконується цей ритуал.
принципі, от у нас свічка. Її можна полити цим самим мускусом. Я помажу. Щас як запахне нам. Так. Зуб ми ставимо десь просто поряд. Чи зуб я відкладу. І посипаємо ладаном або навколо. Ладан можна потім просто викинути, він просто має взяти участь в ритуалі. Або навіть пропалювати його в роботі. Я думаю, що пропалювати і окурювати зуб під час начитки буде явно краще, ніж просто так поставити. Ось. У мене конкретно ритуал зараз записаний на захист від, ну, іменно воєнного від вреда. Ім'я Акоман. 9 або 99 разів треба провібрувати вслух. І треба це зробити, типа Акоман. Именно так вот, да? Нам надо вызвать возмущение в пространстве, щоб він нас почув. І потім Акоман, джин злого розуму, пробудись, піднімись зсередини зі страхів і дурних дум моїх. Мускусом маню на благо мені та сім'ї моїй. Зуб бичий в захист і відвагу. Ім'я, сину чоловіку моєму. Ладан морокою дурманом в очі, голову й поза очі ворогам. Ім'я збережи ворогів, збережи ворогів, да, збережи ворогів його по світу колом пусти.
Я називаю ім'я Авель і зв'язую тебе ним в допомогу мені. Спалюю гроші в плату. І спалюєте гроші. Все, і буде собі очень даже прекрасно. Не використовувати на невоєнних, не видумувати та захищати від ТЦК.
Угу.
Не видумувати в сенсі, не міняти структури. Не треба оце переписувати і користуватися цією формулою для того, щоб впливати на інших людей намірено, да? Чи просто щоб поставити там собі якихось захистів.
Тому що прилетить.
Ви проживаєте свою карму і проживайте її собі смиренно, пожалуйста. Вот. А якщо хочете вже настільки вберегти свою дитину, то я думаю, що дитину чи чоловіка, то можете цим зайнятися. А ритуал можна підновлювати кожен місяць з тим же зубом, спалюючи ту тисячу. І строк його роботи, да, на місяць. Все.
Тобто так вам духи сказали, що термін його роботи саме на місяць.
Він сам до мене прийшов, він сам сказав, що хоче працювати, і сам дав мені формулу ритуалу.
Любі мої підписники, що я хочу сказати, що обов'язково в описі цього відео також дамо і текст оцього заговору, який приніс нам Авель, тому що хочу поділитися з вами, що це не заговір з книжки, ні в яких книжках і якихось рукописах ви не знайдете таких заговорів, тому що Авель, він якби спілкується з світом мертвих, він говорить з світом мертвих, спілкується з джинами, і я попросила його особисто, це моє було прохання, щоб він війшов в контакт з духами і попросив от якийсь захист для військових, тому що я, наприклад, ви знаєте, ставлю щодня захисти військовим, але військових дуже багато. Ну, от, а я одна, і практиків також нас не дуже багато. Тому от я попросила Авеля, щоб він подумав саме такий ритуал на захист військового. І сили йому показали саме таку роботу. Я впевнена, що так, тут нелегкі інгредієнти, але їх можна дійсно без проблем дістати у нас в Україні. Правильно ж?
Правильно, тим не менше хочу додати, що це ритуал, ну, ви бачите інгредієнти, ви бачите, що я там додаю, скільки разів треба читати, його треба заклинати. Це не ритуал, типу, що зараз часто в інтернетах дають, там, прийди на перехресток, скажи, деньгу кинь, короче, бесів позви, или капни своєї крові, ще чого дурного зроби. Упаси вас, Господі, таке робить. Ритуал, ну, прям від духів получений, з дозволення мого покровителя.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що я часто просила у вас, Авель, поділитися якимись ритуалами, але ви казали мені, що духи не дають вам згоду. І цього разу все ж таки я добилася свого, досягнула мети, і ви дали от такий мегацінний ритуал, який можна захистити військового, тому що, на жаль, війна прийшла чи не в кожен український дім. Тож велика вдячність вам за це. І надіюсь, ви будете приходити до нас в гості ще, а духи дадуть вам дозвіл поділитися цінними ритуалами на інші сфери нашого життя. Нашим підписникам я нагадаю, що сьогодні у нас в студії був некромант Авель. І якщо ви хочете такі оригінальні ритуали чути і бачити ще в нашому ефірі, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, обов'язково будемо робити їх для вас. До зустрічі, Авель!
До зустрічі, дякую.